Пані та панове, після моєї тривалої відсутності я нарешті повернулась. Я доволі довго думала, мені знімати відео про всі прочитані книжки чи тільки про найкраще, і вирішила, що зніму тільки про найкраще прочитане за останній місяць, а решту відгуків ви можете прочитати у мене в інстаграмі, тому що я викладаю там відгуки на все прочитане. Посилання буде в описі до цього відео. І почати мені захотілося з Стівена Кінга. Якщо ви на мене підписані давно, то ви в курсі, що у мене з ним якось не дуже складалися стосунки, тому що Кінг, ну, я прочитала в нього доволі багато, і мене нічого з цього особливо так не зачіпало. І я така: клас, а чого тебе всі так люблять? Ось нарешті я спочатку прочитала збірку оповідань, відгук на яку є в інстаграмі, і потім взяла в руки ось цей роман, який називається «Довга хода». Я побачила в Тіктоці відео якогось книжкового блогера, на жаль, не пам'ятаю його ім'я, і він так прекрасно описав цю книжку, що мені прям захотілося її прочитати. Про що вона? Вона оповідає про таку, назвемо це марафоном. Приходять ходаки в одну певну точку, і їхня мета – це дійти іншої точки. І здавалося би, що тут складного. За ними весь цей час на бронетранспортерах їдуть озброєні люди, які в будь-який момент готові їх пристрелити, якщо ті будуть занадто довго зупинятися і отримувати три попередження. Власне, відстань, яку вони мають подолати, вона неадекватна, і вони не мають права зупинятися. Отак от. Що мені сподобалось в цій книзі, це те, що вона така проста, невимушена, але при цьому з такої простої історії Кінг зміг викрутити те, що на тебе психологічно тисне, особливо ближче до кінця книжки. І попри те, що ти вже на початку розумієш, хто виграє в цій грі, ти все одно це не псує прочитання, абсолютно не псує, тому що в кінці Кінг настільки кидає твою психіку в м'ясорубку, що ти просто така, власне, клас. Наступна книжка впевнено залітає в топ моєї найкращої прочитаної, улюбленої прочитаної української літератури. І це Софія Яблонська з країни рижу та опію. Чесно кажучи, у мене не було взагалі ніяких сподівань на цю книжку. Абсолютно, тому що я така, ну, я нічого не чула про Софію Яблонську, да, зізнаюся, соромно, але в школі ми її не вивчали, особливо я про неї не чула, і тут раптом виходить ця книжка в серії «Неканонічний канон Віхоли», і я така, Опис цікавий. Це автобіографічна книжка про те, як Софія їздила в Китай, який і зараз є дуже сильно інформаційно і культурно відокремленим від решти світу. А на той момент, я думаю, ви взагалі розумієте, наскільки сильно і українці були взагалі в невдупляндії, що там в тому Китаї відбувається, і ті були абсолютно, боже, якісь там чужоземці, що вони там роблять. І ось вона приїжджає туди і зіштовхується з піратами, з опієм, з залежністю, там просто кожен другий залежний від опію. Відбувається, чорт знає що, вона зіштовхується з темною стороною Китаю, з бідністю, з якимись жахливими ситуаціями тощо. І це все настільки цікаво, різноманітно і настільки з української перспективи, що це надзвичайно цікаво читати, справді. І це один з тих текстів, які, мені здається, ідеально підходять на випадок, якщо ви не читали нічого взагалі, крім шкільної програми, але хочете познайомитись ближче з українською літературою. Це прекрасний текст для того, щоб в неї увійти. Наступна книжка привезена мною півроку тому з Чехії. Нарешті мої руки до неї дотягнулися, бо її насправді було з моїм рівнем англійської нелегко читати. Це «Містер Кафка and Other Tales» від Богуміла Грабала. Богуміл Грабал мені дуже сподобався. Але читати його навіть українською складнувато. Я вже мовчу за англійську. Це збірка оповідань, доволі коротка збірка. Абсолютно різноманітна, мені взагалі дуже складно описувати, про що пише Грабал. Незалежно від того, це оповідання чи роман, дуже складно описати якусь одну конкретну сюжетну лінію. Тут у нас і про чоловіка, який в громадському транспорті падає, і з ним там стається, коротше, з людиною, яка за ним спостерігає, дивна така моральна метаморфоза. Тут у нас взагалі, ну, я навіть не хочу пробувати щось вам переказувати. Можливо, ви дуже хитродупі і залізете до мене в Інстаграм і знайдете там відгук на цю книжку і прочитаєте детальніше. Але якщо вам хочеться чогось трохи магічного, трохи абсурдного, складно написаного, але з прекрасними, гарними, глибокими метафорами, нестандартного, такого, чого ви раніше не читали, то мені здається, що це офігенна збірка. Єдиний знов-таки мінус – це те, що в мене не така прям вау англійська, і моментами цю книжку було важкувато читати. Але Грабал офігенний, і я дуже рада, що у нас дві книжки перекладено, і сподіваюся, що його далі перекладатимуть. Наступна книжка. І я знаю, як вас нею зацікавити. Автор цієї книжки помер, тому що випадково проковтнув колпачок від своїх ліків. Це Теннессі Вільямс.
Да. Серія, власне, «Південна готика». Прекрасна серія. Я сподіваюся, що в ній буде все більше, тому що там і Карсон Маккалерс, яку я читала чорт знає коли, але мені тоді дуже сподобалася її книжка. І от нарешті Теннессі Вільямс, з яким я дуже хотіла тривалий час познайомитись, але все ніяк не доходили руки. Так от, ця книжка коротенька, написана відомим драматургом. І, чесно кажучи, це відчувається. Це не п'єса, це роман. Але якщо переробити цей текст в п'єсу, чесно кажучи, він нічого не втратить стилістично і художньо. І це не мінус, тому що він дуже легко читається, це книжка на один вечір, така приємна, емоційна, гарно написана про жінку, все, що я зараз скажу, це не спойлери, про жінку, яка втрачає свого чоловіка і вирішує завершити свою акторську кар'єру. Це доволі непрості обставини, в яких в її віці, тим паче, коли оця криза, хто я, чим я далі буду займатись, і вона відчуває оці метаморфози ставлення до себе, що вона вже вважає себе не такою гарною, не такою молодою, і от її чоловік помирає, з яким у неї доволі дивні стосунки були за життя. На неї тиснуть, а чого ти йдеш зі сцени і так далі. Як вона буде втішати себе, чим вона буде займатися, з ким вона буде займатися. Я одразу маю сказати, є екранізація, але якщо ви хочете познайомитись з книжкою, то будувати свою думку на основі екранізації – це дуже погана ідея, тому що вони за вайбами абсолютно різні. Якщо дивитись фільм окремо, круто, класно, але, чесно кажучи, якщо знов-таки оцінювати твір Вільямса через призму цього фільму, ні. Тому що фільм мені здався якимось більш пошлим, більш ніби там намагалися викрутити якусь драму, якої в книзі не було. Там трошки інакше побудували сюжетні моменти. Ну, коротше, книжка нібито крок в крок з фільмом, але фільм якийсь не те що претензійний, він занадто викручений, а деякі дуже пошлі сцени, вони взагалі, мені здаються недоречними. Не тому, що я ханжа, а тому, що просто, ну, цього немає в книзі. І ти ніби сприймаєш героїню в творі як більш серйозну, більш самодостатню, тоді як в фільмі вона здається тобі більш якоюсь залежною від однієї людини. Я стараюсь не спойлерити вам. Більш залежною, більш емоційною, нерозсудливою, якоюсь такою, отакою. Ну, коротше, в будь-якому разі це класна книжка, вона дуже легко читається, вона приємна, вона гарно написана, вона на один вечір, але мені здається, що коли ми кажемо на один вечір, є отака Нотка упередженості до таких книжок, що вони не такі класні, не настільки глибокі, інтелектуальні і варті уваги, але все-таки, читання – це дозвілля. Не кожен день читати Уліс. Правильно? Правильно, вибач, будь ласка, Джеймс Джойс. А от наступна книжка, з нею можна і класно провести час, і подумати, і взагалі з цього списку вона найкраще прочитана, навіть більше, вона найкраще прочитана за це літо. І це книжка Персіваля Еверетта «Дерева». Я вже і в Телеграмі про неї написала, і історію якусь викладала. Я не змогла так і сформулювати якийсь чіткий відгук на цю книжку, тому що, чесно кажучи, якось слова у мене в речення не компонуються, коли я хочу про неї розповідати, тому залишу відгук на неї тут. Власне, чому мені вона так сподобалась? Це книжка детективна, яка поєднує в собі магічний реалізм, сатиру, чорний гумор, гротеск, якісь дуже дивні ситуації, тему расизму, тему колективного несвідомого, пам'яті. Ну, звучить круто, скажіть, будь ласка. На початку цієї книжки мені здавалося, що це якась така комедія, мелодрама 2000-х з класним гумором, з таким вайбіком крутим. Тут про маленьке містечко Мані в штаті Міссісіпі, в якому починають відбуватись дуже дивні убивства. І вони дивні, тому що в них є певна повторюваність в плані того, кого вбивають, що знаходять на місці злочину і яким чином вбивають. І це починає масштабуватись, масштабуватись, і от поступово викриваються старі рани різних представників населення. Хтось у нас тут куклукс-клановець, хтось у нас тут родина, яка просто десятиліттями носить в собі травму, тому що там якогось темношкірого хлопця застрелили расисти, які там жили, і от тепер їхні потомки, значить, тут ходять, і все ще вони поводяться як закляті расисти, і все таке, і їм це муліє. Ну, коротше. Мені подобається в цій книзі і те, з яким гумором, як це стилістично зроблено, як Персіваль Еверетт гойдає тебе ніби на хвилях туди-сюди, туди-сюди емоційно. Тут є і сцени, які тебе плюс-мінус розслабляють, які сцени тебе розважають, а потім якась страшня відбувається, потім ти знову розслабляєшся, але паралельно є ось ця тоненька лінія напруги і кінець. Кінець цієї книжки, він нестандартний. Він такий трошки ніби не закритий. От відбувається дещо масштабне, і ось це дещо масштабне, воно не дає прям конкретики. Так що ж далі? А що ж далі буде? А як далі все закінчиться? А що це взагалі? Це взагалі закінчення чи тільки початок? І це круто. Тому що я, чесно кажучи, таких книжок не пригадую. Якщо я і читала якісь книжки, в яких подібні колективні травми репрезентуються, то, чесно кажучи, там було більше якогось моралізаторства, менше гумору і так далі. І тому вона мені подобається, тому що Персівалю Еверету не потрібно моралізаторство для того, щоб показувати вам якісь жахливі речі. Йому достатньо коротких діалогів, якихось ситуацій. Ну, коротше, ця книжка, вона справді варта уваги, і вже на днях виходить ще одна книжка цього письменника, більш популярна, книга «Джеймс». Я бачила дуже багато схвальних відгуків в англомовному буктоці і буктюбі. У мене собака погоджується з цим. Тому я дуже чекаю, дуже хочу прочитати. А цю книжку я вам просто, я наполягаю, щоб ви її купили, щоб ви її прочитали, і щоб більше книжок цього прекрасного письменника у нас перекладали. Я настільки сильно полюбила цю книжку, що я ще, знаходячись менше ніж на 100-й сторінці, я її з собою взяла на прогулянку. Не тому, що я планувала її читати. Я хотіла зачитати смішні моменти, які виділила собі стікерами своїй подрузі. І я просто йшла посеред вулиці і така: тут такий діалог, я тобі зараз зачитаю. Тому да, купіть цю книжку. Що ж, а на цьому у мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Нагадую, якщо ви до цього моменту якимось чином прогавили цю інформацію, у мене в інстаграмі понад 100 відгуків на книжки. Будь ласка, зайдіть туди, підпишіться і обов'язково в Телеграм та Тікток, тому що там постійно класний контент, якого тут немає. Там я не зникаю на місяці і тижні, тому да, обов'язково підпишіться, буду дуже вдячна. Ну і бережіть себе. Пока!